Зранку двадцять восьмого листопада російські війська трьома ракетами вдарили по інфраструктурі Шостки. Вибуховою хвилею в будинках, які розташовані неподалік, повибивало шибки у вікнах. Місцеві жителі прибирають свої оселі від битого скла та будівельного сміття.
Я встала, шести часов еще не было. Села на диван переодеться, снять пижаму, переодеться. И потом как бахнуло, я уже ничего не знаю. Сколько было выбухов, сколько было шо. У меня в спальне внук. Я кинулась, и как я вместе с ним кинулась, уже оказалась тут в коридоре, я не знаю. Оттуда же летели камни, вот эти штукатурка, все по ступенькам и битое стекло. Такой грохот был, что это вообще ужас.
Олександр Ворошило разом із друзями наводить лад у квартирі своєї доньки.
Она в больнице, гемодиализница, мы ее отвезли. Сейчас, а сами сейчас вот стараемся с друзьями наводить порядок какой-нибудь.
Вона не постраждала внаслідок вибуху?
Ну, ей повезло, наверное, потому что здесь было вот застелено вот это вот покрывало еще, поэтому, ну, она не пострадала сама. Выбиты все окна, э, сами видите, да? Потресканы потолки, наверное. Ну, больше такого ничего.
В одній із квартир цього двоповерхового будинку живе Галина Попазова. Під час вибухів жінка була вдома.
Как бахнет один раз, второй раз. О, я растерялась, схватила подушку, не знаю, куда пошла. Пошла в коридор, третий раз слышу. И слышу, стекла посыпались. А потом уже посветлело, я пошла, люди мне звонят, соседи, потому что у нас тут поумиравшие люди, нету людей, у которых повысыпали, побились стекла. Иди посмотри, говорит, что там случилось. Я пошла смотреть, а там вот второй этаж, все окна побиты.
Представники Червоного Хреста роздають плівку, аби люди могли перекрити розбиті вікна. В приміщенні спорткомплексу на вулиці Чернігівська, двадцять створили оперативний штаб, де приймають заяви від мешканців про пошкодження будинків та квартир.
Плитка у меня на кухне отошла, вся трещина на потолке. В подъезде у нас нету ни одного окна. У соседки, у девочки окно полностью вылетело. Там ребенок маленький, годика нету. Хоть бы в подъезде хоть пленкой забили окна. Полностью стекла мы убрали, а окон нет вообще.
Пошкодження вхідні двері, замок, підвіконня. А пережили це просто розказати нельзя. Все гремело, все летело. Ужасы просто и все.
Люди звертаються, реєструють своє пошкоджене майно, надаємо людям інформацію щодо реєстрації в Дії, там, де буде державна допомога. Ми фіксуємо в штабі пошкоджене майно і на даний час вже поїхали, працюють громадські організації гуманітарні, які видають ю ес бі, плівку для того, щоб закрити вікна.
За інформацією міського голови Миколи Ноги, загиблих та травмованих внаслідок ракетних ударів немає. Олександр Соломко, Ірина Касьяненко, Надія Чебиряка та Юлія Андрусенко. Суспільне новини, Сумщина.